Ну що, Юра, вже віриш в те, що ти вже чемпіон?
Да, з трудом, но вірю.
Дворазовий чемпіон Паралімпійських ігор у Лондоні Юрій Царук після своєї першої перемоги в бігу на 100 метрів розповів Радіо Свобода, що його підтримує і дає йому наснагу.
Я перед стартом цілую дві речі. Цілую Георгія Побідоносця і герб України. Коли грає гімн, все-таки ти розумієш, що за тобою стоїть ціла держава. Вся країна тебе підтримує, вся країна чекає, що ти покажеш свій кращий результат. Що ми достойні, що ми теж можемо перемагати сильних суперників. Адже
У четвер Юрій Царук здобув другу золоту медаль у бігу на 200 метрів. Близько 300 обдурених вкладників Українського фінансового союзу, переважно пенсіонери та інваліди, пікетували в середу приміщення Шевченківського районного суду Києва. Вони вимагали повернути їхні кошти, які вони втратили, коли Віктора Ющенка на посаді президента змінив Віктор Янукович.
І от я теж втрапив в цю халепу. Люди кажуть, що засновником цієї спілки Український фінансовий союз кредитної спілки був Віктор Андрійович Ющенко. І от ви бачите, скільки людей довірилося цій спілці і вклало на депозити гроші. Після того, як Ющенко перестав бути президентом, ми всі виявилися ображеними і пограбованими.
Это была грандиозная афера, организованная, продуманная, до мелочей даже.
Цього ж дня відбувся ще один схожий протест. Близько 100 членів громадської організації «Асоціація захисту прав вкладників» біля будівлі Національної опери в Києві теж вимагали повернути їхні гроші. Учасники акції також вимагали притягти до кримінальної відповідальності власників нечесних фінансових установ.
Кається, кається, кається.
Батьки луганських школярів не очікують, що після ухвалення мовного закону вивчення української мови істотно скоротиться. Але деякі зміни вони вже відчули.
Я був майже на всіх 1 вересня малого. І завжди директриса виступала на українській мові. А цього року вона виступала на російській мові. Можете самі переконатися, якщо у вас є знімки. От і все, самі робіть висновки.
Программа останется та же самая, и если ее составили, то она так и останется. Дети будут изучать украинский язык, и вольно или невольно все равно он будет расширяться, и в стране будут больше говорить на украинском языке. Ну, закон прокомментировать я не берусь, потому что я особо политикой не.
Більше про мовний закон і його вплив на освіту читайте і слухайте в програмі «Ми разом» на сторінці radiosvoboda.org та на нашій сторінці в Фейсбуці.
Но я считаю, если страна Украина и отход от языка, это не совсем Нормальная ситуация. Я думаю, что привить нам украинский язык – это просто патриотично.
Особенность этой выставки, то, что наряду с анатомической
Відому у світі виставку «The Human body» – «Людське тіло» уперше презентували в Києві. Відвідувачі матимуть можливість розглянути 135 зразків людських тіл та окремих органів, які пройшли так звану пластинацію, у перебігу якої частину тканин замінили на пластик.
широкий круг посетителей сможет единственный раз в жизни почувствовать себя хирургом и увидеть тело глазами хирурга, а это немало.
Президент США Барак Обама у виступі на з'їзді своєї демократичної партії в четвер дав формальну згоду на висунення кандидатом від цієї партії на президента США на другий термін.
Madam Chairwoman, delegates, I accept your nomination for President of the United States.
Обама наголосив, що шлях, який він пропонує американцям, не буде швидким і легким, адже треба вирішити проблеми, що накопичувалися десятиліттями.
When you pick up that ballot to vote, you will face the clearest choice of any time in a generation.
Останні опитування громадської думки свідчать, що нині Барак Обама не набагато випереджає кандидата від республіканської партії Мітта Ромні.
It will be a choice between two different paths for America, a choice between two fundamentally different visions for the future.
Вибори президента США відбудуться 6 листопада.
Only you have the power to move us forward.
У Південній Кореї помер Сон Myung Moon, засновник і керівник церкви Об'єднання, що має мільйони послідовників у всьому світі.
Focused on building up its businesses. Today, the Unification Church claims millions of followers worldwide, though critics of the church say the figure actually is no more than one.
Йому було 92 роки. Ця релігійна організація набула найбільшого розголосу в 1970-80-ті роки через масові одруження відразу тисяч людей.
Reverend Sun Myung Moon is most commonly remembered around the world for mass wedding 782. Couples in these large gatherings often came together from different countries, yet many had never previously met.
Церква Об'єднання дала змогу Сон Мьон Мунові створити розсяглу бізнес-імперію, у складі якої, зокрема, щоденник Washington Times та один із університетів у США чи професійна футбольна команда у Південній Кореї.
United Press International News Agency and the Washington Times newspaper. The church also owns one of Manhattan's Art Deco landmarks.
Критики вважали церкву Об'єднання за небезпечний культ, який промиває мізки своїм послідовникам.
Moon has handed over day-to-day
Президент Росії Володимир Путін влаштував собі чергову піар-акцію, злетівши в повітря на мотодельтаплані, як ватажок зграї молодих журавлів, вирощених людьми. Це вже не перший такий захід, що має на меті героїзувати його образ як природолюбного, фізично здатного і безстрашного чоловіка.